Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» зіграв два матчі в чемпіонаті України. У п'ятницю запорізька команда на власному майданчику приймала муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». У минулому сезоні ці команди були конкурентами за п'яте місце у Суперлізі. Запоріжці тоді програли. А нещодавно Миколаїв знову засмутив нашу команду на передсезонному турнірі у Запоріжжі. Миколаївці виграли у господарів і увезли трофей до свого міста. Матч у чемпіонаті був найкращою нагодою для реваншу. Щоправда, гості були іншої думки. Завдяки Олександру Кушнюрову Миколаїв повів у рахунку 6-1. У складі Запоріжжя проявили себе бомбардири Буренко і Конате. Спершу Павло вразив ціль з дальньої дистанції, а потім партнери вітали Макса Конате. Після його видовищного слем-данку баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» лідирував 12-6. У другій чверті перевага запоріжців зберігалася. На велику перерву команди пішли за рахунку 42-32. Після відпочинку гості повернули інтригу. Свій кидок у миколаївців знайшли досвідчені снайпери Денис Іванов та Олексій Онуфрієв. Гості відіграли 10-очкове відставання і навіть вийшли вперед. Але ненадовго. Наприкінці матчу роззакидався Станіслав Овдієнко. Він і відібрав надію у миколаївської команди на овертайм. У підсумку команда Дмитра Щеглінського перемогла 87-84, продовжила серію із перемог у чемпіонаті до 4 матчів поспіль і зуміла реваншуватися перед своїми вболівальниками за поразку на передсезонному турнірі. У перерві матчу між баскетбольним клубом «Запоріжжя» та МБК «Миколаїв» відбувся традиційний конкурс для вболівальників від Федерації баскетболу України за грошову винагороду. Подібні конкурси проводяться в різних містах України, де грають команди. Сліпим жеребом обирають трьох глядачів, ті мають влучити баскетбольним м'ячем у кошик із центру майданчика. Саме в Запоріжжі з'явився перший щасливчик. Віталій Бондаренко під час матчу Запоріжжя-Миколаїв став багатшим на 2000 гривень. Цікаво, що влучив він з першої спроби. Цей конкурс попередньо був проведений у Києві та Черкасах, але саме в Запоріжжі з'явилася людина, якій вдалося закинути у кошик з відстані 14 метрів. Після перемоги над Миколаєвом баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» мав один день на відпочинок. А вже у неділю команда Дмитра Щеглінського приймала бронзового призера минулого чемпіонату Криворізький «Кривбас». Кращий захист чемпіонату проти кращого нападу, матч вчителя проти своїх учнів. Цю дуель можна було охарактеризувати по-різному. Однак такий сценарій матчу, що відбувся, навряд чи хтось міг передбачити. Про один з найдраматичніших поєдинків у цьому сезоні далі наш сюжет. Гості з Кривого Рогу були розлючені після поразки від Дніпра, прагнули реабілітуватися у Запоріжжі. Віталій Мальчевський першим натякнув про серйозність намірів Кривбасу. А він дальнім кидком відкрив рахунок. Гості продовжили грати активніше і довели справу до переваги 8-16. А потім зупинилися. Козирем Запоріжжя у ці хвилини став надійний захист. Реалізовані штрафні Конате, Кондракова та Рибалка призвели до нічийних 16-16 за підсумками Стартової чверті.
Некоторые игроки основного состава, они совсем ярко сыграли, как в прошлой игре. Хотя они в прошлой игре играли очень неплохо и провели достаточно много времени на площадке. Игра была по накалу, тоже очень высокого напряжения. Я думаю, просто тех эмоций, которые вот они выплеснули в прошлой игре, прошло всего сутки, можно сказать, после той игры. У них сегодня не было тех эмоций, того огня в глазах.
У другій чверті Ігор Бояркін вивів Кривбас вперед. В наступній атаці капітан Запоріжжя Олександр Рибалко фірмовим трьохочковим зробив лідером свою команду. Протягом періоду суперники далеко не відпускали один одного в рахунку. Завдяки дальньому влучанню від Рибалка запоріжці пішли на велику перерву із перевагою 39-35. Те, що сталося потім, не піддається баскетбольній логіці. Гравці Запоріжжя не могли потрапити у кошик суперника протягом 8 хвилин. За цей час баскетболісти Кривбаса зробили ривок плюс 17 і, здалося, зняли питання стосовно переможця.
Мы можем выдать образцово-показательную третью четверть, когда игроки соперника 8 минут не могли выбросить вообще в сторону кольца мяч. При этом мы можем абсолютно спокойно, расхлябанно играть вторую, когда из пятерки защищающихся постоянно один-два человека выпадали.
Та запоріжці знайшли у собі сили, щоб відіграти 13 очок відставання. Найкращі якості зумів проявити Антон Буц, встигав вигравати підбирання під обома щитами. Юрій Кондраков переконливо виглядав у якості плеймейкера, встигаючи набирати очки. Запоріжці підкрадалися в рахунку і за 3 хвилини до завершення настигли суперника. Три штрафні реалізував Юрій Кондраков. Йшла остання хвилина матчу. За 27 секунд до фінальної сирени Станіслав Овдієнко вивів Запоріжжя вперед 58-57. Та відзахищатися не вдалося. Сергій Попов продерся крізь захист суперника 58-59. У запоріжців було майже 8 секунд на атаку, але неї підопічні Дмитра Щеглінського розпорядитися не зуміли.
Если команда проигрывает очко, то виноват прежде всего тренер. Поэтому я беру всю ответственность за это поражение на себя. Возможно, в той концовке, которую мы играли, я не совсем дал то задание, не ту опцию мы сыграли, которая нам бы позволила выиграть. Есть, конечно, расстройство от поражения. Мы заслуживали победы так же, как и команда противника, но в последней атаке они смогли забить, а мы нет.
Спасибо нашим болельщикам, они очень нам помогают играть. Вообще было очень приятно все. Не хватило одного очка всего лишь. Но впечатление, не знаю, какое. Разочарованное выражение в одно очко всегда обидно очень.
Драматичний матч баскетбольний клуб Запоріжжя-ZOG програв Кривбасу 58-59. Але свою силу перед грізним суперником команда показала. А далі на запоріжців чекає виїзна гра з Будівельником 27 жовтня і черкаськими Мавпами 29-го. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.